Бабине літо залишилося в пам'яті. Час, напевно, відкривати вже шафу і витягувати зимові речі. Ей, стоп, почекайте. Це програма «Щасливі гроші». Мене звати Andriy Fertsak. Спочатку погляньте на нас, зарядіться позитивом, а тоді приступайте до своїх справ. Знайомтеся з четвертою учасницею місяця жовтня. Е, ну давайте.
Привіт, мене звати Наталя, я професійна вокалістка, е, навчаюся в Києві в Університеті культури та мистецтв. Гроші люблю витрачати на шопінг, косметику та на запис своїх пісень.
Все про все, чотири зупинки, чотири обов'язкових завдання. Є вже перший конверт, котрий вирушає до нашої учасниці Наталки. Нагадаю, це четверта учасниця, котра готова протринькати ось цих сто щасливих гривень. Тримай, це твоє. О, хоч можу потримати тобі парасолю доти, поки ти будеш відкривати конверт.
нуль тридцять два двісті двадцять чотири сімдесят сім чотиридесят чотири. Дізнайся, куди нам далі йти, ідеальну фігуру де віднайти.
В тебе фігура ідеальна, але, можливо, знаєш, для того, щоб підтримувати е, фігуру в такому стані, як вона зараз в тебе є, тобі, напевно, теж потрібно туди завітати. Тому давай дізнаємося, куди вирушаємо, телефонуй. Гроші на рахунку є?
Є.
Пам'ятаєте, колись така е, штука була модна три секунди, за яких можливо було сказати е, все і запитатися, де ти є.
Добре, дякую вам, до побачення.
Наталю, куди вирушаємо, яка наша перша зупинка, де ти візьмеш перше своє завдання?
Е, їдемо на вулицю Богдана Хмельницького, сто шість.
Е, що це є?
Е, це студія, можна сказати, фігу... студія не краси. Ну,
Окей, добре, погоджено. Це є студія апаратного масажу, Студіофігура. І е, вирушаємо чим? Маршрутка, таксі. Ні, маршрутка стоп, ні. Маршруткою точно сто відсотків ні. Пропоную або таксі, або автостоп. Що більше подобається?
е, давайте автостопом попробуємо.
Добрий день! Ми, напевно, тут не помістимося, тому що нас троє, але дякуємо, що зупинилися. Давайте п'ятьорік, вам вітання. Дякую. Тому пропоную не мерзнути, тому що насправді дуже холодно вже у Львові. Завжди люблю, знаєте, це діло, коли в таксі немає решти. І тоді настає такий момент, що шукаємо, де ж то розміняти ці купюри.
Щоб завжди гарно виглядати, потрібно у Студіофігуру завітати. Студіофігура пропонує свіжий погляд на фітнес. У нашому естетичному центрі представлені сучасніші тренажери, які дозволять вам досягнути гарних результатів, докладаючи менше зусиль. Ми допоможемо вам скласти індивідуальну програму тренувань. Якщо ви хочете покращити свою фізичну форму, позбутись зайвої ваги чи просто оздоровити організм, ласкаво просимо до Студіофігура. Студіофігура. Менше зусиль, кращий результат.
Дуже рада, що ви завітали до нас. Прошу взяти наступне ваше завдання.
Прошу завітати до нашого салону на масаж. Думаю, ви будете приємно вражені.
Дуже дякую.
Я пропоную тут, знаєш, і треба обіцяти, казати, та буду сто відсотків, щоб всі знали, що ти сюди прийдеш.
Так, буду сто відсотків.
Ага.
Чекаємо вас з нетерпінням.
Дякую. Що в цій коробці ти сама не знаєш, але своїм вмінням гроші заробляєш. Знайди покупця, що готовий це придбати, щоб гроші до свого рахунку додати. Час на виконання завдання десять хвилин.
Наталь, крім співу, чим тобі ще доводилося заробляти гроші?
Е, займалася з дітьми акторською майстерністю, вокалом та хореографією.
Окей, це твоя коробочка, її не відкриваємо. Твоє завдання продати комусь тут на рогатці, людям, котрі е, потребують і шукають саме те, що є в цій коробці. Дякую вам, Студіофігура, гарного дня. Бувайте здорові. Пішли. Друзі, на все про все десять хвилин. Нагадую, продаємо цю коробку. В коробці є ця річ, за котрою, за якою змагаються всі, адже кожен хоче її потримати в руках і потім дещо з нею зробити. Ну що, час пішов. Почали. Впродовж цього року Радіо Люкс еф ем святкує своє двадцятиріччя. Отож, є випущений спеціальний диск з найкращими хітами, і володарем цього диску стане якась людина, котра придбає його. Вибачте, що вам відкрив всі секрети, але ну, що маємо, то маємо.
Ну, так, я не знаю, що там є, але мені треба обов'язково.
Вона сама не знає, що там є прошпана.
Там щось є, це точно. Ні, добре, дякую тоді. Так.
Не вдалося.
Ви можете придбати мене цю коробочку? Там щось є в ній. Дуже обов'язково потрібно продати. Будь ласка, бо немає часу.
За скільки?
Е, ну, скільки ви зможете?
Зможу п'ятнадцять гривень.
Як хочеш. Ну, типу, все залежить від тебе.
А можете трошки більше?
Ну, більше у мене от є вісімнадцять, більше нема.
Лишіться більше на дорогу просто, чи ви...
<laughs> Ну хіба сімнадцять.
Що робити?
Я не знаю, тебе ще, тебе ще є сім хвилин.
Як хочете.
Сім хвилин. М-м, а ви дуже спішите?
Якщо я, типу, я не продам, ви тут постійте, я до вас звернусь.
О, так, зараз я не знаю, що робити.
П'ять, чотири, три.
Давайте тоді. Дякую вам дуже.
Стоп. Скільки, скільки продали? сімнадцять гривень?
Е, сімнадцять гривень.
Додавай до свого рахунку і е, приготуйся нам сказати, скільки тебе вже є на рахунку, а ви відкривайте, будь ласка, цю коробочку. Погляньте, що там є. Хочу сказати вам, що ви фартовий чоловік, тому що за такі копійки придбати колекційний диск від Радіо Люкс еф ем, це, напевно, фартить тільки вам. Е, маєте, е, можливо, е, вдома якийсь приймач, який буде читати диски, комп'ютер, ноутбук.
Диск, е, ну, комп'ютер.
Ну все, тоді приємного вам прослуховування. Святкуйте з нами двадцяту річницю. Дякуємо вам.
Лесь мені щось так пре, друзі. Ну давайте. Скільки?
дев'яносто дві гривні.
дев'яносто дві гривні. Отож ми додали до рахунку е, ці гроші, котрі дав цей хлопець. Як його, до речі, звати? Не познайомилася, не подякувала.
Я подякувала.
Ну, мінус, мінус, мінус тобі у всьому, я жартую. Пропоную тобі отримати наступний конверт і думати, як ми будемо добиратися до нашої другої зупинки.
Згідно.
Наталочка, відкриваємо, зачитуємо. Змерзла?
Зараз змерзла.
Пропоную зігрітися за твої гроші. Можемо попити якогось чаю з тобою.
Можна.
Окей. Давай.
Сотні смачних для тебе ідей в ексклюзив кафе «Фотель». Відшукай новинку в одному з торгових центрів міста.
Ручки так от трясуться.
Холодно.
Е, ексклюзив кафе «Фотель». Неодноразово вже могла бачити в програмі «Щасливі гроші». Знаєш, де це є?
Так, Магнус.
Вирушаємо в Магнусу автостопом або таксі. Гроші маємо, значить їдемо таксі. Махай. Гулей! Давай, розповідай.
Куди нам? Магнус?
Так.
Я не знаю, може тридцять п'ять, може сорок гривень.
Скільки?
тридцять п'ять або сорок.
Даєш сорок гривень.
Ні.
Дякуємо.
Дякуємо.
Пройшла година. Година двадцять. Поможіть. Поняй, поняй, поняй. Що, давайте, їдемо? Розрахувалась?
Так.
Скільки? тридцять гривень?
тридцять гривень.
Скільки залишилось на рахунку?
шістдесят чотири гривні.
Відпочинок може бути стильним, якщо ви завітаєте в ексклюзив кафе «Фотель». Погляд приковує неймовірний вигляд з вікна, настрій створюють кольорові акценти інтер'єру, а смачні враження дарують страви української та європейської кухні. Дорослих чекають ексклюзивні коктейлі, а маленьких гостей – спеціальне меню та яскрава дитяча кімната. Ексклюзив кафе «Фотель» – смачне натхнення на кожен день. Все просто для тебе. Якщо хочеш переконатися в тому, це п'ятий поверх, ексклюзив кафе «Фотель». І саме Іра приготувала для нас, точніше для тебе, Наталя, наступне завдання. Привіт!
Доброго дня. Даємо вам конверт, бажаємо вам успіху.
Ти відкривай конверт. Ірочка, окремо хочу подякувати вам за те, що нас так приймали гостинно тут. Дякую, дякую, дякую. Обов'язково ще до вас неодноразово завітаємо.
Знайди на вулиці чоловіка в краватці і обріж її. Завдання не з простих, тому бажаю тобі успіху. Час на виконання завдання п'ять хвилин.
Не знаю, чи тобі доведеться знайти чоловіка в краватці, тому що зараз всі вже ходять в курточках. Але в фотелі, бачу, офіціанти ходять в краватках, можливо, їм щось там чик-чик. Ми спускаємося на перший поверх для того, щоб виконувати завдання на все про все п'ять хвилин. Дякую вам, вам, вам. Всім до побачення.
Дякую вам. До побачення.
Е, чоловіки зараз ходять вже одягнені, тобто підтягнуті курточки. Пропоную тобі приставати, знаєш, до них і питатися, чи у вас є краватка, є, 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 нема, нема, нема. Якщо тобі пощастить, а ось, тоді обрізаємо, якщо ні, з свого рахунку мінус п'ять гривень штраф, ось мають покластися в ці ручки.
Добре, почали.
Почали, давай.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, у вас немає з собою краватки?
Немає.
Доброго дня, у вас ні в кого немає краватки?
Ні, немає.
Немає, дякую.
Хочеш, тут є е, таке, метелик. Ну, я би зарахував би, що це був би метелик.
Так? О, тоді трошечки обрізати.
А, ви куди зібрались?
То в мене весільна фотосесія взагалі-то.
А?
Ой.
чотири, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три. Одним словом, п'ять гривень ти мені винна. Е, давайте дізнаємося і отримаємо наступний конверт з наступним завданням, точніше з зупинкою, куди ми маємо перейти. Готова?
Готова.
І я готовий.
Модники і модниці дуже добре знають, і всі новинки сезону тут вони шукають. До супертрендів ти готова, тебе чекає обнова.
Тут нема що думати, якщо це є проспект Свободи двадцять сім, нам потрібно проспект Свободи дев'ятнадцять. Вирушаємо прямо, по правій стороні буде Обнова Люкс. Ідемо, пішли. У новому сезоні нові модні емоції. Зустрічай нову колекцію «Осінь-зима» у магазині «Обнова Люкс». Твої улюблені бренди і фешн-мрії стають ще ближчими для тебе. Обирай свій стильний лук, вражай, дивуй і захоплюй усіх навколо. Міксуй модні тренди з «Обнова Люкс». Одяг, взуття та аксесуари. Все для тебе. «Обнова Люкс» – твій модний вибір.
Ти мені, як завжди, даєш чарівний конвертик, який я передаю оцій дівчинці, і надіюсь, що вона справиться зі всіма завданнями і повернеться до нас ще раз.
Завжди, коли, знаєш, спілкуюся з тобою, відчуваю таке, що я стійка для мікрофона. Але молодець, дякую. Відкривай. Зачитуй.
Зроби життя яскравим, придбай п'ять кольорових гудзиків і приши їх до одягу п'ять незнайомцям. Прояви свій талант кутюр'є. Час на виконання завдання десять хвилин.
М-м, розумієш, не розумієш, чи будемо так розсусолювати?
Все зрозуміло.
Окей, на все про все, десять хвилин, п'ять людей, п'ять гудзиків. Будемо знайомитися з львів'янами, це може бути як чоловіки, і жінки, і діти. Так що ми готові, ти готова?
Готова.
Вирушаємо, друзі, пішли.
Нагадаю, шукали, купували гудзики, голочку, нитку, скільки витратили грошей.
Е, витратила всього на всього одну гривню.
Як одну гривню, не вірю.
Серйозно, одну гривню.
Е, розкажи, ну, типу, як тобі довелося, вдалося все це придбати за одну гривню?
Е, прийшла я в магазин, кажу, мені потрібно п'ять гудзиків, голку і нитку. Ну, мене зразу спитали, це, напевно, програма «Щасливі гроші», я кажу так. І мені зробили скидку.
Це класно, приємно, нас знають. Нагадую, на все про все десять хвилин. Шукають цих людей, котрі будуть мати на собі модні елементи. Вперед!
Ні-ні-ні, дякую, дякую.
Дякую.
Боже, а руки то трусяться.
А для чого цей гудзик взагалі пришивати?
Хвилина п'ятдесят, давай швидше.
Будь ласка, швидше. Дуже-дуже вам дякую, дякую. Але швиденько, в мене всього-навсього декілька хвилин.
Давай, шийте, де хочете, будь-де.
А можна я сюди покладу?
Добре, добре.
Дякую. Все, дуже-дуже дякую, дякую.
<laughs> Нема за що.
Пришила?
Боже, мені
Є, є.
Є.
Доброго дня, я перепрошую, можна я пришию гудзик? Будь ласка, для програми потрібно.
Шийте.
Дуже дякую вам. Потримайте, будь ласка, якщо можна ось це.
Е, окей.
Дякую. Так, давайте
Знайомся.
В яке місце?
сюди, якщо можна.
Та ви так не переживаєте?
Мені дуже холодно.
Швидше, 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 швидше.
Так, боже мій. Все, дуже вам дякую.
Дякую вам.
На здоров'ячко, прошу.
Дякую вам. Потримайте, будь ласка, якщо можна це.
Я думав, вбити хочете.
<laughs> Ні.
Нічого собі, акуратненько вже.
Дуже вам дякую, дуже вам дякую. До побачення. Дякую, потримайте, будь ласка, ось це. Боже, будь ласка.
Ой-ой.
Чекайте.
Не хватило нитки.
Не є.
Ні, будь ласка, мені не хватило нитки.
Не є. Не є. Не зараховано, не пришито.
Мені не хватило. Будь ласка, ще...
двадцять дев'ять.
Почекайте, бо...
чотири.
Ну, один гуд.
три. два.
Ясно.
один.
Добре, дуже вам дякую, що ви хотіли допомогти.
На годиннику, друзі, стоп час. Завдання не виконано. Штраф п'ять гривень.
Мені не хватило ниточки. Так, добре.
Знаєш чому? Ти все класно, швидко справлялася з завданням, ну але...
Але я розумію, так.
Ну, ти ж розумієш, не все, все не може бути отак, типу, на дванадцять балів. Але ти молодець. Ти молодець, тому в тебе ще мінус п'ять гривень з другим невиконаним завданням.
Дякую.
Отож, прошу покласти е, на ці е, руки, в цю ручку десять гривень. Є десять гривень, на тому рахунку залишок який?
п'ятдесят три гривні.
Настрій йде, усмішка.
Настрій є, просто дуже холодно. <laughs> Я замерзла.
Трясися, пішли. Не хочеться, знаєте, прощатися з жовтневим сезоном, але вже, вже, вже все ближче і ближче хочеться відкрити двері в сезон місяця листопада. Тримай, будь ласка, цей дві конверти з наступної твоєї зупинки. Це є остання зупинка на сьогодні.
Ех, відкривай, зачитуй.
Золота пристрасть, срібла, спокусу і море прикрас. Київські ювеліри готують для нас. Знаєш, де їх шукати? На проспект Шевченка треба прямувати.
Київські ювеліри, що це може бути?
Ювелірні вироби.
Молодець. Знаєш, де вони є?
Знаю.
Де?
Ось туди. На проспекті Шевченка.
На проспекті Шевченка. Молодець. Вирушаємо. Ювелірні вироби від київських ювелірів – це більше шести тисяч прикрас золота та срібла, вироблених на столичному підприємстві. Особливо майстри пишаються своїми іконами, які виконані з дорогоцінних металів. В київських ювелірах діють знижки від двадцяти до п'ятдесяти відсотків та програма обміну старих прикрас на нові. Київські ювеліри – це гарантія якості, доступні ціни та великий вибір. Єдине місце, де можна зігрітися і помилувати око, це є київські ювеліри. Адже тут багато є ювелірних виробів і приємно поспілкуватися з хорошими людьми. Привіт, Іра.
Доброго дня. Вітаю вас в магазині «Київські ювеліри». Як завжди, отримайте від нас завдання.
Наталочка, завдання є твоє. Дякуємо київським ювелірам. Відкривай конверт.
Як ощасливити незнайомця? Дуже легко. Придбай червону помаду, знайди п'ять чоловіків і поцілуй їх так, щоб залишили сліди від помади на щоках. Вмикай свій шарм. Час на виконання завдання десять хвилин.
Так що, чоловіки, готуйте свої щоки. Наталя вирушає до вас. Пішли.
Пішли.
А де то червона? Яка то червона помада?
Ну, це червона.
Ей, ей, стоп. Це не є червоний колір.
Це червона.
Це не червоний. Все ж таки, розумієш, гра є гра, гроші є гроші. Так що давай купуємо червону помаду і тоді розпочинаємо завдання. Все, пішли.
Добре, тоді. Є червона помада. Така?
О, це вже червона.
<laughs> Це ж червона.
Це вже десь навіть не те, що лежала біля червоної, а це насправді є червона помада. Скільки витратила грошей?
Е, мені її подарували.
Хто тобі її подарував?
Продавщиця.
А, ти ж розумієш, що ми зараз можемо зайти в магазин і запитатися, чи насправді подарували, чи ні.
Я згідна, можемо зараз зайти. Все?
Давайте знову скажемо, що це не червона помада.
Це чер... Я, напевно, через те, що я намалювала на свою.
Якщо не виконуєш завдання, мінус скільки гривень?
Мінус п'ять гривень.
Мене влаштовує, пішли. П'ять людей, п'ять чоловіків, п'ять поцілунків, на все про все десять хвилин. Не виконуєш завдання, мінус п'ять гривень з твого рахунку. Я пропоную тобі не стояти, адже вже двадцять секунд пройшло.
Програму вас поцілувати в щічку. Можна, будь ласка, будь ласка, дуже вас прошу.
Давай. Покажіть, відбилося? Відбилося, файно є. Е, пропоную залишатися тут, адже хочеться це завдання виконувати біля київських ювелірів.
Дякую.
Двоє людей в очікуванні. А там ідуть якісь е, хлопаки. Можеш. Де вона? Де вона, вона?
Можна, дякую. Дякую вам.
Покажіть, покажіть, покажіть.
Тернопіль звати щічку. Дуже дякую вам. Виконав.
Виконала. П'ять хлопців, п'ять поцілунків за три хвилини тридцять шість секунд. Наталь, зі ста гривень, котрі ти мала можливість сьогодні протринькати всі, ти протринькала скільки?
Залишилось п'ятдесят три гривні.
Це класно, що в тебе хоч щось залишилося. Талочка, ну, з тобою було прикольно, цікаво, і шкода, що ти не протринькала всі гроші. Ти тоді би запам'яталася учасницею, котра реально, типу, дійшла до фіналу з нулем. Це було би круто.
Дякую. Ну нічого, я даю такий шанс іншій учасниці.
Передавай вітання кому хочеш, побажання.
Е, Я хочу передати привіт всім своїм знайомим, друзям, е, мамі, татові та своїм родичам.
Останнє питання до тебе, на що витратиш оці гроші? Адже ці гроші залишаються тобі.
Ну, не знаю. <laughs> Я подумаю, на що. В принципі, п'ятдесят три гривні.
Велика сума, треба реально думати.
Та, п'ятдесят три гривні, в принципі, так і не витратиш, не витратиш на те, що хочеш, ну, але...
Ну, поїдеш додому на таксі.
Так, поїду додому на таксі.
Окей, зараховано, давай п'ятьорик. Все, бувай. Друзі, якщо ви бажаєте стати учасником проєкту «Щасливі гроші», всього-навсього телефонуйте два дев'ять сім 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 нуль або заходьте в соціальну мережу, шукайте мене, пишіть «Я хочу взяти участь». Що вам хочу сказати, що в листопаді місяці ми будемо мати новий маршрут, нових учасників і познайомимося з цією людиною, котра перемогла в місяці жовтня, адже вона отримує одну тисячу гривень готівкою. Мене звати Андрій Ферцак, побачимося рівно за тиждень. Пам'ятай, що гроші – це є шосте відчуття, яке дає можливість тобі насолоджуватись п'ятьма іншими. Па, па, па. Гарних вихідних. Па.